Євген потрапив у камеру. Привіт. Давайте поглянемо, як цей профі робить, косить отаких гарнюнь.
Профі он на камеру знімає,
Бімба.
не признається один за одним.
А давайте поглянемо, що у мене твориться в ведерці. Ой. Отакі гарнюні. Ірокез. Ах, Боже, щастя, скільки. 2, 3, 4, 5, 6, 7 більш-менш дебелих, 9 і 3 плотви. Оце задоволення. Оце задоволення. Це закриття, мабуть. Якщо завтра не поїду, це, мабуть, буде закриття. Кайф. Добрий день. Сьогодні неділя, 11 лютого. Вирішив піти на щуку сьогодні, але клювання у мене сьогодні не дуже вдалі. Було пару флагів і обидві щучки не залікові. Ну, все ж таки, хай вибачить мене природа. Дуже люблю щучу ікорочку, а вона вже у щучок таких невеличких вже зріла. Тому, скоріш за все, рибинки, оті, що потрапили мені на гачок, все ж таки заберу. Давайте подивимось, що з цього вийшло. Нещодавно отаке клювання і отака щупака. Я гадаю, що з ікорочкою буду забирати. Ну і перше клювання у мене трішечки менше. О, отакі гарнюні, симпутні. Дякую, що порадували мене своїми клюваннями, прапорами. Залишилось у мене сьогодні вже 5 щуколовок. Виставив сьогодні 7.
Обидва живця кудись поділися, тому прийдеться ловити вже на 5. Ще не завершую риболовлю. Побачимо, може ввечері щось більшеньке клюне. Будемо чекати. Кайфок.